Ви всі знаєте, які події відбуваються, я не буду довго говорити, але скажу, ми отримали сьогодні зараз чергову перемогу. Ми відбили штурм КМДА, розігнали міліцію і відвоювали будинок. Що вона може нагнути український народ. Але вона забула, що українці не гнуться. Нагнуться ті, які побігли в так звану війну Волинь Клімчука. Я от зараз звертаюся до них і через пресу, бо їх тут немає. Проявіть сумління. Станьте разом з людьми, станьте разом з народом. Вас народ пробачить. Але зараз є історичний момент для кожного українця зайняти позицію. Позиції дві є, чорне і біле. Зараз немає тонів, немає середини. Є або ти з народом, або ти з бандою. Банда Януковича в черговий раз вночі пробувала розігнати Майдан. Але народ вистояв. І я вірю, що український народ вистоїть, вистоїть і переможе. І знаєте, ті події відбуваються, наскільки треба бути тупим, я говорю про того президента, наскільки треба бути тупим, коли в Україні зараз перебуває Ештон, коли перебуває делегація Сполучених Штатів Америки, коли вчора всі заявляють про проведення круглих столів, нормалізацію ситуації в Україні, то бандитський режим йде черговий раз на побиття і розгін демонстрантів, які мирно стоять, ще раз наголошую, мирно стоять на Майдані. Це їхнє законне право. Ми вже зараз в інтернет облетіла фотографія з розбитою головою нашого депутата Іллєнка, якому розбили голову ОМОН. Вони не дивляться, депутат, не депутат, жінка, дитина. Для них немає нічого святого. Але я вчора, знаєте, переглядав волинську пресу і тут просив Клімчука залишити, хотів сказати йому пару слів. Він там пише про великі успіхи Волинської області і як займає перше чи друге місце Клімчук по рейтингу. Брехня. Він черговий раз бреше людям. Я спеціально взяв матеріали їхніх розпоряджень. Знаєте, зараз в газетах починаються йти такі листи як рейтингу. Лікарі за Клімчука, вчителі за Клімчука, доярки за Клімчука. Це зараз основні меседжі Бориса Петровича, який би давно мав стояти руку на коліно, каятися і піти в відставку. Разом з всією держадміністрацією. На це місце мають прийти оті молоді студенти, які зараз стоять на вулицях. Вони мають їх замінити. Вони їх замінять. І Він посилається на такий сайт коментарі, який купив черговий олігарх, сім'ю, яку представляє сім'ю, і, звісно, за гроші він робить любі рейтинги. Але реально Волинська область займає останнє місце. Такі реалії життя. І от я маю лист, я читав лист там, що всі лікарі всі до Клімчука. Я читаю наказ. Припинити виплати, пов'язані з стимулюванням працівників бюджетних установ, стимулювання, тобто премії і так далі, так далі, так далі. Другий лист, відповідно до департаменту фінансів адміністрації про можливість та невиконання дохідної частини бюджету. Нема у нас бюджету. Бюджет нас давно розікрали. Чому зараз немає депутатів від регіонів? І знаєте, коли вони проходять? Коли проходить бюджетна сесія. Або в порядку денному, от я прошу студентів і журналістів, ви подивіться, як тільки йдуть мисливські угіддя, це повний зал. Бо завжди в числі співвласників під різними фаміліями є депутати обласної ради, які сидять і тою стороною. Коли йдуть дерибан приміщень аптек комунальних, регіони тут як тут, бо вони теж в зоні. І все. Вони теж там приймають участь. Коли я казав, що того керівника комунального підприємства давно пора вигнати з роботи, який не може управляти тими комунальними підприємствами, то вони на кожну сесію виставляють пару аптек. Якщо ви думаєте, що це розкладені приміщення, це якісно відремонтовані. Це йде через третіх людей йому. І тому я звертаюся зараз до голови комісії майнової Кравчука. Не треба пропускати жодної аптеки, жодного приміщення через бюджет, через сесію. Тому що це є майно громади. І не вправі ні я, ні ви, депутати обласної ради, дерибанити це майно. Це майно громади, воно має лишитися в наш час. Зараз тут мав би сидіти голова обласної ради, бо йдуть збори депутатів. А він як щур втік. Ми заходили сьогодні в 9 до нього в кабінет, стояли 4 міліціонери. Найнижчий ранг майор. Я питаю, хлопці, що ви тут робите, кого ви охороняєте? Все одно зайду. Він сидить, голова ради, трясущими руками. Він не знає, що робити, бо йому Пінчук не дав силу. Чому тут не сидить губернатор? Він не чує. Бо йому плювати на український народ, йому плювати на волинян. Можна робити великі заяви, сидіти На обласному телебаченні і розказує, як він піднімає Волинь, як він вибиває гроші. Я вже колись сказав, він що з світу їде вибивати, немає в бюджеті держави грошей. Це відповідально заявляє, в бюджеті ноль. Пенсійний фонд бере кредит в банку сина Януковича. Ти вже збагачується Янукович. Держава на грані дефолту. Грошей нема. Він поїхав в Китай. І результат. Китайці, мило усміхаючись, послали. Я не буду казати куди, всі догадалися, так? Він поїхав в Росію. Що говорив в Росії, не знає ніхто. Не знає преса, не знає суспільство, не знає депутати Верховної Ради, не знає депутати обласної ради. А вони, напевно, мали знати, бо це питання долі України. Ніхто не знає. Після того він хотів поїхати в маленьку, маленьку, маленьку Мальту, яка вона шоста Волинської області. Мальта йому сказала: до побачення, ти не в'їзний. Це сигнал, що йде блокада Європейського Союзу Януковича. І це правильно. Зараз вихід один. Я буду звертатися до дипломатів європейських. Вихід в країні є один. Заборонити всім членам партії регіонів, які є в парламенті, Кабінету міністрів, будь-який в'їзд на територію європейських країн. Заблокувати всі офшорні рахунки членів партії регіонів. Бо якщо вони думають, що вони сховали гроші на Кіпрі, то американці і німці знають, де це є. Їм то легко дістати. І, наприклад, Каддафі і інших, які уявили себе диктатором, це дуже легко робиться. Той диктатор, який зараз є в Україні, його чекайте як іншого варіанту в нього немає. Після того, що він зробив першого числа, після того, що він зробив сьогодні, іншого варіанту немає. Ми мусимо скинути той режим. Ми мусимо зараз зробити все можливе. Зараз нема смислу стояти на вулицях Луцька. Зараз треба їхати всім на Київ. Там основна війна. Там ми зараз є в стані революції. І всім задача, всім, хто має мужність, хто має силу і відвагу, треба їхати в Київ. Бо головна боротьба зараз триває в столиці України. І тому я закликаю всіх волинян. Треба їхати, там багато стоїть волинян. Вони стоять на одного довго. Їм холодно, голодно, але вони стоять. Вони захищають нас з вами. І тому, напевно, треба всім депутатам обласної ради дружно їхати туди і закликати громаду Волинську займати чітку, жорстку позицію. Що стосується сесії обласної ради, я думаю, що це вона вже ніколи не буде відбуватися.
Немає смислу продовжувати роботу депутатам в тому залі. Немає смислу. Якщо обласна рада не зуміла зайняти громадянську позицію, стати на сторону громади, вона не має морального права на існування. А ті депутати, які не прийшли, не мають морального права вважатися представниками громади. Бо громада хоче одного. Громада хоче жити в великій цивілізованій європейській сім'ї. Слава Україні!